Інклюзивна спартакіада розпочалася об 11 ранку. Після шикування спортивні команди розійшлися по локаціях. Для дітей організували розважальні заходи та естафети, смуга перешкод, перетягування каната, футбол тощо. 12-річний Богдан кидає м'яч у кільце. За 10 хвилин у кільце попав 8 разів, розповідає його мати Ольга.
Ребенку нравится то, что командный дух вырабатывается, в команде чтобы прийти первым. Ну, я считаю, что это хорошее мероприятие для детей. Развивают их способности и общаются с другими, социализируются.
Дорослі учасники змагалися в таких видах спорту, як теніс, шашки, доміно, дартс, армреслінг та гонки на візках. 73-річний Михайло 40 років на візку. Розповідає, спортом займається майже щодня.
Это такой адреналинчик, это передать невозможно. Это почаще бы такие мероприятия проводились. Очень хорошие, очень полезные для здоровья. Мы сидим в четырех стенах дома, а так на люди выехали, общение какое-то.
В інклюзивній спартакіаді взяли участь понад 100 учасників з різних районів міста.
Организовано мероприятие, конечно, хорошо. Будем считать, что для вот такого, знаете, возрождения тех спортивных мероприятий, которые были много лет назад, ну, немного, 5-7 лет назад, до карантина, будем так считать, это, конечно, первые. И очень приятно, что вот они состоялись.
Спортивний захід провели у рамках ініціативи «Маріуполь – місто рівних можливостей для всіх». Ініціатори інклюзивної спартакіади – громадська організація «Повір у себе».
Основная цель – показать, что люди с инвалидностью, они такие же точно жители Мариуполя, и они имеют такие же желания и такие же возможности, как и обычные люди, заниматься спортом. Они талантливые, талантливые и в спортивных достижениях.
За словами Олени Кравченко, у Маріуполі таку інклюзивну спартакіаду провели вперше. Всі команди отримали дипломи та подарунки від організаторів. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.